Ну, тут варто додати, що і Камала Гарріс, не сказати, щоб якийсь конкретний план подальшої підтримки України представила, але про це трішки пізніше, бо, в принципі, більшість зареєстрованих виборців, які подивились дебати, відзначили все ж таки, що саме Гарріс виступила краще за Трампа. Це, зокрема, показало і опитування CNN, згідно якого 63% американців вважають, що віце-президентка перевершила свого суперника, і лише 37% виборців висловили протилежну думку. До слова, до початку дебатів думки людей розділилися порівну. 50% очікували, що Гарріс виступить краще, рівно стільки, що Трамп. Що більше, поразку екс-президента США на дебатах визнав навіть вже лояльний до республіканців канал Fox News. Але сам президент, ну, екс-президент на даний момент, можливо, майбутній, Трамп після завершення дебатів заявив, що це були найкращі дебати за його політичну кар'єру. Ну, його команда також з оптимізмом висловилася про виступ свого кандидата ще до завершення ефіру, опублікувавши допис в соцмережах зі словом «перемога». Втім, коли журналісти Fox News екс-президента спитали, чи погодиться він на ще одну дискусію з Гарріс, він ухилився від відповіді, зазначивши лише, що йому, можливо, не варто йти на них. Хочеться якомога різнобічніше цю тему висвітлити, тому зараз ми розпочнемо її обговорення з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики, політологом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, для початку хотілося б почути такі ваші якісь загальні особисті враження від цих дебатів. От чи є для вас яскраво виражений переможець? Ви належите все ж таки, якби були громадянином Сполучених Штатів, то до тих 63%, які визнали перемогу Гарріс на цих виборах, чи до 37, які все ж таки акцентують на тому, що переміг Трамп?
Я не був і навряд чи буду громадянином Сполучених Штатів, я був і є громадянином України і спостерігаю за них, за цими дебатами, взагалі за президентською кампанією, як людина може спостерігати за футбольним матчем чи боями без правил, щось таке. Тобто, насправді, я думаю, що наша спільна мета полягає в тому, щоб не абсолютизувати ані дані дебатів, результати, ані розвиток подій після них, тому що ми маємо розуміти кілька речей. Я думаю, що Трамп зіткнувся з міцним горішком в особі Гарріс, і стратегії демократичної партії, вони зробили висновки із, власне, того, що були помилки у Джозефа Байдена, його, так би мовити, моделі поведінки, і помилки і Гіларі Клінтон в кампанії 2016 року. Що стосується Трампа, то це вже його третя поспіль президентська кампанія. Я б не сказав, що він кардинально змінюється. Тобто він всьому світові демонструє, що він найкращий і нікого краще за Трампа бути не може. Ну, це теза, скажімо так, не абсолютна, і вона, очевидно, знаходить резонанс в серцях його прихильників, але я маю сумніви, що вона в цьому контексті дозволяє йому розширювати електоральну базу. Це теж треба усвідомлювати і усвідомлювати достатньо, я думаю, чітко. Тобто, я думаю, що в цих дебатах все-таки перемогла Камала Гарріс, тому що вона перед Трампом поставила більше незручних для нього питань, і це, на мою думку, достатньо очевидно.
Я б тут, пане Євгене, єдине, напевно, дозволив би собі не погодитись з вами в певному порівнянні з футбольним матчем, бо, як казали в моєму дитинстві, знаєте, від футбольного матчу там ну, мало що залежить в глобальному контексті. В моєму дитинстві казали, там корову не виграли, бика не програли. Тут же, залежно від результатів цих виборів, так, ну, відповідно, зараз ми дебати обговорюємо, ну, все ж таки залежить і ну, подальша підтримка чи не підтримка нашої країни. Але от чи почули ви у відповідях кандидатів на питання про Україну, ну, якусь дійсно чітку позицію? Вони більше говорили про внутрішню політику, так? А от якщо говорити про зовнішню, то чи з'явилось у вас розуміння, знову ж таки, бачення, як може діяти Трамп в разі обрання стосовно України, як Гарріс?
Я не очікую під час дебатів чіткої відповіді на те, як буде діяти людина, яку 5 листопада оберуть президентом щодо України. Я не можу сказати, що Камала Гарріс чи Дональд Трамп будуть кращими для України. Я вважаю, що Україна має зі свого боку робити все для того, щоб забезпечувати двопартійну підтримку собі і демократів, і республіканців. І коли ми обговорюємо так президентську кампанію, дебати, ми маємо пам'ятати і про те, що буде і кампанія з виборів до Палати представників, яка теж буде оновлена. І ми пам'ятаємо, чого коштувала в Україні ситуація в Палаті представників, за якою ми спостерігали на межі 23-24 років, правда? Тому ми маємо говорити про українські інтереси, ми маємо говорити про те, що саме Сполучені Штати наш стратегічний партнер, а не намагатися знайти з України кращого для нас президента Сполучених Штатів. Ми в будь-якому випадку, і це варто усвідомити, будемо змушені, чи як хочете, працювати з тим президентом, який буде обраний американськими громадянами. Це аксіома, тут немає ніякого простору для політичного маневру.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Ну і в цьому ж контексті, вочевидь, так само і там, ну, росіяни намагаються зрозуміти, так, ну, як їм, з ким буде там працювати, ну, загалом, які контакти, можливо, будуть. Трамп сказав, що світ на порозі Третьої світової війни стоїть. Ну, в принципі, знову ж таки, не нова ця заява. Пане Євгене, як ви вважаєте, от насправді, оця третя світова, загалом, чи залежить від того, хто буде наступним президентом США, скажімо, можливість і готовність Путіна розширити війну, в тому числі і на територію там країн НАТО, тобто спровокувати його до більшої рішучості от в цьому напрямку?
Я не думаю, що Путін готовий бути спровокований до більшої рішучості, тому що Путін вже переконався, наприклад, що з Україною йому складно. А от те, що йому значною мірою легше з Заходом, який виявився не лише не готовим до настільки масштабної війни, якою виявилася російсько-українська війна, але і досить часто демонструє власну слабкість, це, на мою думку, очевидно. Тобто нам треба показувати, чим ми вигідні Сполученим Штатам і їхнім європейським партнерам, чим ми вигідні країнам НАТО, чому український досвід для них є важливим. І тому тоді ми можемо щось на цьому отримати. Якщо ми будемо думати про те, хто стане президентом, про те, як стане президентом, як на це відреагують Сполучені Штати, як на це відреагує Росія. У Росії немає інтересу в Трампі. У Росії є інтерес в дестабілізації ситуації в Сполучених Штатах під час президентських виборів. І для цього вони в міру своїх можливостей будуть розхитувати і розпалювати ситуацію і робити вигляд, що вони підтримують того чи іншого кандидата. Точно так само, як у них немає жодного інтересу в існуванні незалежної України, і вони будуть докладати максимум зусиль для того, щоб Україну знищити. Це речі, які, на мою думку, є аксіомою, з яких треба виходити, а не просто захоплюватись тим аналізом, від якого, в принципі, від нашого аналізу, в принципі, нічого не залежить, на жаль чи на щастя.
Ну, слухайте, в такому випадку загалом можна жодної теми не обговорювати, якщо вважати, що від нашого аналізу нічого не залежить, але мені здається, для розуміння ситуації, ну, це все ж таки якісь додаткові фактори дає. Пане Євгене, дякую за розмову. Євген Магда, директор Інституту світової політики.